Короче, предісторія така, що до хлопців приїжджають подруги сьогодні. Ну, ми за ними поїдемо з ночовкою. Із України.
Угу.
Да?
Да.
У нас знайомі переїхали в наше місто. Короче, ми з ними спілкувалися ще в Україні, зустрічалися. Да? Як?
Я хотіла сказати, <clears throat> тобі треба було сказати так. Сьогодні до хлопців приїжджають дівчата.
Да, сьогодні до хлопців, короче, приїжджають дівчата, і вони вскрили свою копілку, щоб якісь вкусняшки, щось купити хочуть. Да?
Угу.
Ну давай, давай.
10 злотих.
10, ну.
14, 16, 17,
Короче, на пачку чипсів вже хватить, да?
Та да, на дві.
На дві, да?
19, 20.
20.
Вже 20.
Ну, порядок. І ще я вам усе двадцяточку подкину.
Споко. Ого, дяк.
20, 40, 40.
Да?
Тут і тут 40.
40. Ну все, то ти рахуй і потім скажеш. Якраз оцю штуку їм завеземо, люльку оцю.
Да.
У них мала ляля, у них теж троє дітей.
Люлечку. Ну беремо тільки двох сьогодні.
Да, беремо тільки двох.
А тут більше лялі.
Нам наша лялі поки що вистачає, да.
Да.
То оце така штука, це нам тут подарували. Бачите, тут прям воно вібрірує. Ну, коротше, уколисує дитину.
Да.
Уколисує чи як?
Да.
Да?
Да.
То это. І ванночку. Кстати, а ця ванночка...
В коридорі все.
А, вже в коридорі.
45 злотих.
45? Так.
Ось така ванночка, ребятки, бачите, для малої дитини.
Ну, нормально ви тут.
Кстати, це ванночка Настіна, коли вона була в Польщі, да, вона її чи купила, чи її подарували.
Да.
Ми тут цією ванночкою користувалися.
Подарували.
І зараз у них третя ляля, то да, прикинь, як воно все.
І знову буде їм. Це.
45 злотих.
Ну, ого. Давай двадцятку назад. Це 40, подожди, це 45 з папкінами?
Да.
А, я думала, це у вас такі 40.
Ну, маловато, я думав, більше у вас.
Та де я їх спрячу, ну? Каже, прячь сиськи. Да, я їх спрячу, ті сиськи.
Вот так, ребят, ждем гостей, вы поняли? Мужики! Так, еще в коридоре Сергеевна надо дзеркало вымыть, душ-кабину вымыть, парашник.
Ага. Да, я знаю. Парашник?
Первое, второе, что приготовила.
Да.
Что еще?
Що ще? Придумай, поки я все не придумай, поки я все не переделала.
Ой, что еще придумаю. Кстати, ну знаешь, ну я тобі так скажу, чесно, от для дітей ти пригадай, як от, якщо ти десь йшов з ночовкою, яке це було щастя.
Аж в глаза впав. Да.
Ти розумієш, що оце вони запомнять, да, а для батьків то взагалі щастя.
І для батьків теж.
Но діти це запам'ятають на все життя.
Да.
Знаєш, іменно, що вони десь колись з ночовкою пішли.
З ночовкою пішли.
Прикинь.
Так, що ще придумати? Ребят, напишіть в коментарях. Так, ну дзеркало вона вимиє, перше, друге наготує. А, я думаю, може ще пірог, щоб ти спекла сьогодні.
Можна, да.
Заїхали в Lidl по продукти, ребята. Тут уже Сергіївна, короче, вже дивиться собі куртку.
Ну, це мій розмір. Ну, мені кармани тут не нравляться.
А що?
Розтопирені. Чи нормально?
А ну, вона в обтяг дуже сильно.
От, а це більше.
А ну, оцю одінь.
Я хотіла бежеву.
Ну, краще хай свободніше буде, чим вона на тебе прям впритик.
Ой.
А ну. Ну, це краще, Сергіївна, да.
Да? Що, беремо? 50 злотих. Ой, обережно.
Бери, бери, 50 злотих.
Да.
Це дарма. А ну. Ну, застігнись трішки.
Я ж розхристана хожу завжди.
Да, і без шапки всі.
І без що, конца.
Ну, вона чітка, чітка.
Така свободненька, хороша, да?
Да. А ну, повернись спиною. Та бери 50 злотих. Ань.
Все, беремо.
Якщо що, будеш на дачі в неї. Їздить на дачу будеш, чуєш?
Ага. Да.
А куди ти ще будеш їздити?
А, тут є все.
<laughs> Чуєш, а куди ти ще можеш їздити, як не на дачу? Ну і трошки скупилися, ребят. Тут і масло, короче, і дрожжі. Аня зараз вдома все розкаже, бо я зараз уїжджаю з хлопцями.
Да.
А мене можете привітати, я вже другий день каву не п'ю. Сергіївна мене заставляє, як би то зваблює, але я відмовляюсь. Пока, пока, пока. Ща ми прийдемо, ща ми прийдемо. Пока, пока. Давай, давай. Ха-ха-ха. Все, ми поїхали, короче, да?
І так, розпаковка. Розпаковка. А Міра в коридорі стоїть, гляньте, хлопці пішли, вона стоїть. Ай, ти стояла там, да? Ну, зараз приїдуть. Ще заморися від них. <laughs> Да. Настрій піднявся. Так. Сума вийшла, ось наш чек з Лідла, 159,47. Це вже зі знижками. Так, було 209, ну, 209 злотих. Тут не показана повна сума, показана тільки зі знижкою. Тобто 50 злотих економії із-за того, що ми купували все по знижках. Все, що було по знижках, ми купили. Да. І вийшла мені та куртка, яку ми дивилися за 50 злотих, вона вийшла мені практично безкоштовно. Привіт, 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 привіт. Так, поїхали, подивимося, що тут в нас є. Ох, розпаковочка.
Так, ну, це той, який не п'є кофе, бо в нього каву, вибачте, бо в нього там щось підболює, підбалює. Зато ми купили по акції пиво. Пиво було. Так, щоб дуже багато, бачите, я не можу так пиво, пиво, пиво. Во, воно. Значить, ми заплатили за 12 банок 22,92. 23 злотих. 6 береш, 6 тобі безкоштовно. Ну, в общем, така акція. Що ти робиш, Аміра, там? Далі. Картопля теж по акції була, купили. Картопля 1,5, здається, 1,5. Ну, 1 злотий 50 грош, щоб ви розуміли. То ми взяли два великих пакети. Ось тако. Два великих пакети. А так завжди картопля, цибуля, морква, здається, по 4 злотих за кіло. Завжди. А коли по акції, то ми взяли трошки отак більше. Скільки тут, зараз гляну. Ось, бачите, картопля 3 кілограми була б по 4 злотих, а ми заплатили 4,40 за 3 кілограми. Вообще супер. Супер-пупер. Далі, що в нас туточки? Перець теж був по акції. Перець був по акції. Давайте разом дивитися. Паприка. Практично кілограм ми взяли, була по 17, заплатили ми 8 злотих всього за 900 грамів. Ось. Воно видно, бачите, які знижки, ось видно так. Так би було 15, ну, стало ось 8. Це щоб вам було все-все видно. Що тут ми? Давайте моркву. Морква. Ось так трошки взяла моркви. Шукаємо моркву. Ось вона. 600 грамів. 4 злотих, заплатили 2,40. Акції не було на моркву. Поїхали далі. Так, була акція на масло. Ось. 1, 2 і 3. Три пачки взяла. Треба взяти три пачки, щоб було по 5 злотих. Не буду шукати, і так знаю. Тобто за 600 грамів 15 злотих ми заплатили. Так, показую трошки себе. Трошки себе показую, бо щоб у вас голова не закрутилась. Ви мені часто пишете зауваження, що я ото кручу сильно. Свинину не планували брати, але <laughs> знову ж таки була акція, а в морозильнику у нас вже, так сказати, <laughs> сміється. В морозильнику в нас вже пусто. Значить, тут кіло 856. Тьома сказав, розріжу і два шматки покладу. Ціна по 8,45 по акції. 8,45 за кілограм. Що там? Все добре? Все добре? Да, улюбакати. Сьогодні настрої. 1,29 дріжджі. 1 злотий 29 грош. Це я вже пам'ятаю. Ціни, бачите?
Аміра, ну нащо ти балуєшся вже? Чого ти балуєшся, Аміра? Ну не балуйся, так не можна балуватися. Не можна так балуватися. Це ще мені актриса. Взяла Амірі такі, ну, типа пюрешки, я беру іншу фірму, але на цю була акція, то я взяла дитячі. О, мене аж проклонило. 2,30 за пачечку. Це вона побачила вже. 2,30 за пачечку, але береш дві, третя у подарунок. Так, далі. Оцю я взяла собі таку вкусняшку. Ось цю взяла собі таку вкусняшу, карамельку, якусь карамельку, 8 злотих. Оце. Ну, типа якась та, типа кава така, щось таке смачненьке, знаєте, смачне іноді хочеться. Печиво. Оце вже я не знаю ціну. Бо я не беру таке кожен раз, тому я не запам'ятовую. 3,99, 4 злотих за 100 грамів. Ось о, така пачка. Це я Амірі взяла печиво. Ми не заважаємо тобі? Все нормально, да? Ні, нормально, да. Роби свою справу. Ой, це не Аміра. Так, пластівці, кукурудзяні пластівці. Дуже рідко тут зустрінеш солодкі. Вони дуже багато їдять і продають не солодкі пластівці. Хлопцям моїм не подобається. Вони люблять, щоб так, ну, або медові, або якісь шоколадні, бо вони не смачні, якщо ніякі, знаєте. Ніякі. Корн, дивимося, що тут воно коштує. Пластівці 7,49, подивилась. Да. Так, 7,49. І по акції взяли помідорки, можна було б більше взяти. Ну, вже взяли скільки є, поки акція була. Ось. Чи на салат, чи, можливо, піцу зробимо, подивимося. Поки акція, поки взяли. Аміра вже миє поли своєю водою. Так, помідори були 17 злотих, ми взяли кілограм, заплатили 10,50. Тобто була така знижка невеличка. Невеличка, невеличка. І останнє. Зараз поміряємо, до речі, нормально вже, не як в магазині. Куртка за 50 злотих. Отаку куртку я купила. І знову ж таки повторюю, що вийшло оце все. Да, оце все вийшло 209 злотих з курткою разом. Але з розрахунком акції 159 і куртка вийшла, можна сказати, безкоштовно. Ось таке, нема що бачити. Так, міряюсь. Ну, я не можу сама себе, звичайно, знімати нормально. Ось лосінки вділа. Тьома казав, що буде вона велика. Ну, я вже Тьому попрошу, він мене зняв. Якщо не одягати худі під низ. Бо я ж взяла трошки величеньку на себе, а так вроді нічого.
Вроді нічого. Застібнулась, ну трошки таке трошки свободне. Що ти тут? Маму ждеш? Це у нас карітос лежить, бачите? Нема кому винести. Ну, частково, не все, ну. Частково. Так, коротше, вже обулася. Ну, я, звісно, як сама себе знімаю, то я якась, знаєте, як ото грибочок якийсь. Так в житті то вроді нічого. А як сама себе знімаю, ось все, мої лосінки, що я пошила. І отак куртка. Нічого, непогано, непогано, я вам так скажу. Краще, ніж я розраховувала. І капюшон, як я люблю. Багато хто писав, що ти без шапки. Багато кому вже та біла моя куртка, як більмо в очі, да? Да, як більмо в очі. Але я її дуже люблю, не знаю, можливо, полюблю тепер цю. Ні, непогано, да, Аміра? Все. Іде миться, іде миться. Да. Куди ти побігла? Куди побігла? Сюди? У вугол? Да? <laughs> Ти смішна.
Бабки не забыли?
Не, бабки на месте.
Бабки не забыли, бабки не проблема, надо вот так казать, Назарчик. Бабки не забыли?
Бабки не проблема.
Бабки не проблема, да?
Мама докинула 2 злотые.
А я сколько?
20.
20.
10, 10, 10.
20, ты чё? Слышь, ты чё? Ну, я і так в той раз у тебе взяв на проїзд 12, да?
Да.
А дав 18 чи скільки.
Так, більше.
Чуєш? Батю розводите. Ну що? Що, скупились?
Ровно.
Ого, нічого собі, шоколад. А ну давай, це сразу нам з мамкою шоколадка. Опа, та ти що?
Ровно.
Що, прям чотенько-чотенько, да?
Да, чотенько. Ну, еще злото залишилось.
Сдачи вообще нема? Дві пачки чипсов, шоколадка, що ще?
Желейки.
Желейки. Ну нормально. Оце скільки?
46.
46. Ну, все, молодці. Тримай. На полку ззаді клади. Ми коли приїхали, тут тільки котлован був, фундамент, виходить. Уже усе отгепали. Буквально за рік, да? Навіть менше, ніж за рік.
Угу, да.
Я, ну, дуже швидко, звісно. Дуже швидко строять. Оце вниз ідеш і там уже море. <laughs> Привіт. Привіт, Амір.
Каже, ого, скільки, привіт!
Аміра, до тебе подруги приїхали. Аліна і Лера.
Ой-ой-ой, а мама тут Амірі хвостик зав'язала. Будеш з Аліною сейчас дружить, да?
Давай, давай, Танюша, ага. Все, работай.
Привіт! Що, соскучились за нами чи ні? Це називається ранок добрий. Діти встали <laughs> в 6:30, ребята.
Всім привіт.
Тут у них халабуда, короче, да? Халабуда у них тут. Гуляють. Амірка тут гуляють. Короче, тут понятно, одна халабуда. Тут оце прям отут стоїть з телефоном. Тут друга халабуда, розібрали диван. Вранці була тут халабуда, тепер тут. Ну, зламалася, да?
Да.
Да.
Амира сломала.
Аміра зламала, да? І зламала. Ти ротик закривай, так каже, ай-яй-яй-яй-яй, не могу. Ай-яй-яй, не могу.
А кто это сделал?
Та-та-та.
А кто это сделал?
Короче, да, веселуха.
Короче, из плюсов.
Що? Ну.
Аміра себе класно веде.
Да.
Тому що вона не може понять вообще, що происходит, поняли?
Велика компанія, все, да. Ага.
Вони бігають, пригають, і вона бігає за ними.
<laughs> Да.
Вона бігає за ними, не може понять, що происходит. І вона на мене не лізе в цей момент. Вона на мене не лізе.
Підручники забери, то школьник.
Із мінусів.
Что выбрать?
Із мінусів. Книжки школьні, із мінусів. Я поняла, що я не хочу п'ятерих дітей.
Да?
Да.
В смысле?
П'ятерих не хочу, троє хватить.
Да не гони, мы ж семеро хотели.
Досить. От.
В смысле, Сергеевна?
Прямо, все, все, троє, все.
Мама, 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 мама,
Да? Троє це... Та ну не прикалуйся.
Да, конечно.
мама, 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 мама.
Дівчата слухняні, дуже слухняні.
Да.
Справа не в тому, а справа в тому, вообще, за самого вот этого, понял?
Хаоса.
Хаоса.
Що, ви не виспались, да?
Да. Спать хоче, да, вже хоче спати.
Да. Короче, нормально, ребят.
Помогите!
Що там такое? Вчора ж ми готували, короче, макарошки по-флотськи, салатик. Сьогодні у нас буде суп харчо в моєму исполнении. Сергіївна все зробила, поставила <clears throat> м'ясо, засмажку настругала і каже, все, смаж і готуй. Ну, я готую. Якось так, ребят. <laughs> Це я ще не знімав, як вони в прятки гуляли.
Ага, як доганяв.
І в догонялки, да. Ща, ща.
Считай.
Що це у тебе нова фішка? Прячешся, да? Назар, а що ви в догонялки чи в прятки? В прятки? Ну давайте. Да, ті в туалеті, вони в туалеті прячуться. Я буду розказувати про всіх, хто де прячеться.
Считай.
Так, шифонір нельзя лізти.
Давай прячься. Ти запряталась, Сергіївна?
Да.
Да? Іди суп готуй.
Та дай мені перепочити.
Ой, та клас. Ну я не виспався, конечно. Я, если честно, ще сплю. Я як в тумані.
Сама перша перекинулася Ліна.
Да, 6:30.
І 6:30. Чи 6:40, чи 6:30. Я заходжу в спальню, ж почула ж все, думаю, бо ми ж трошки довше спимо, ви поняли. <laughs> Я заходжу, а вона трошки, да.
Ну, трошки.
А вона мені каже першу фразу.
А.
Аня, сонце встало, а всі сплять. <laughs> Да.
Да, так вона і каже, реально. Іди до ні?
А там же темні жалюзі. Я ж давай відкривати жалюзі. Вона така, бачиш, сонце встало. Та щас візьму.
Та не кричи. Що ти кричиш?
Сонце встало, а всі сплять. Да? Вона вже спать хоче, це вона вже это.
М? Да.
Я считаю до 50, если вы уже скажете все, то я все равно буду. Окей.
Мені теж прятаться? Да? А я червона, як та томатна паста, чуєш?
<laughs>
Дай. Це не мало буде, нормально?
Хвата.
Десь ложка. А.
Все, Марк считает.
Не, еще хай смажется. У нас есть еще томатная паста.
Да?
Да. А, кстати, ну то на борщ у мене є.
Пазюхушки.
То у мене на борщ є кислота, да.
Кислота.
У нас зараз сьогодні перша тренування, це скільки ти не ходив? Десь 3 тижні.
Ну да. Да, 3 тижні.
Короче, перша тренування, ребят, що Назар не ходив на футбол? Неправильно зрізав ноготь. Якщо коли буду монтувати відео, якщо не забуду, покажу фотку. Це вже як заживав палець, я сфоткав.
Угу. Так, я до неї.
Да, обрізав, короче, капець ногтя. На футбол не ходив, я не знаю. Це сьогодні перша тренування.
Марік, Марік, не надо.
Як там та нога буде у нього.
Подивимося, да.
Да. Що ти? Ну це задавака я не можу, да? Ти вже розумієш, да, що тут кіно знімають, чи ні?
Мало того, вона вже ходить з телефоном і знімає.
Да?
Робить вигляд, що знімає.
А, кстати, да, є таке діло.
<laughs> Хочеш, щоб дівчата ще приїхали до нас?
Так.
Да? Ну приїдуть ще, ми ж обіцяли.
Ну.
Приїдуть, бо дівчатам теж сподобалось, додому їхати не хотіли.
Ну.
Додому не хотіли їхати. Ну, через тиждень можна і візьмемо на вихідні.
Да.
Воно прикольно, чесно скажу, що. Шумно, ну прикольно. Да? Я років 200 не грав в прятки.
Да.
Ребятки, хто ще не підписаний на канал Ткаченка А по шиттю, це така безкоштовна реклама для Анни Сергіївни, реально. Бачите, тут побудова викрійки, короче, від А до Я, все по шиттю. Зараз українською мовою публікуємо школу шиття для початківців. Підписуйтесь на канал, безкоштовні уроки, ніде ви таке не знайдете.
Вже є, вже є.
Да, програма йде як десь в навчальному закладі.
Да, так.
Вже є 11 уроків.
Я не хотіла хоч слово сказати, ти все сказав.
Да.
Коротше, рекламу Тьома сказав.
Да, відпрацював.
Да, <laughs> підписуйтесь, хто хоче навчитися шити, всіх буду рада бачити.
Ну. Один або два уроки публікуємо на тиждень.
На тиждень, да.
Так що, щоб знали, і там, може, хтось із знайомих хоче вчитися або вже вчиться, можете просто рекомендувати.
Курси безкоштовні.
Поки що.
Поки що.
Да. Для тих, хто зараз підпишеться і зараз буде дивитися. А для всіх остальних 200-300 євро вже буде там уже наценка йти.
Да. Да.